Всім привіт! З вами Євген і ви на каналі Димний кілометр номер 19. Сьогодні у нас огляд легкого тютюну Charisma. Відразу попереджаю, що буде дві частини огляду на даний тютюн. Сьогодні 9 смаків розглянемо і в наступному відео також 9 смаків. Взагалі по тютюну. Пакування ось тако виглядає. Зелене, мінімалістичне таке воно, хоча в принципі ось золотисте, якщо воно передає на камері, золотисті надписи, преміум. Преміум хука табак, назва смаку. По бокам у нас харизма, також тут ось текст на англійському. Я не буду сверкати знаннями. Ну і знизу у нас є Made in Europe, а також строк придатності. Дата виготовлення 10 місяць 23 та вжити до 10.25. Це, кстати, доволі прикольно, що є строк придатності. Пакування виглядає ось так. Це мені нагадує щось турецьке тютюн, GBR, Щербетлі, можливо, Даїм якийсь, Адалю. У них таке ось таке саме пакування, в принципі, така пачечка схожа і такі пакетики. Ну і забіжу наперед, в принципі, по самому смаку я б також це зрівнив щось з турецьким сегментом. Це, скажімо так, якась альтернатива турецькому тютюну. По самій сировині. Сировина середньої нарізки, місцями трошки, можливо, дрібної, але в основному середня нарізка, добре пропитаний тютюн, що дуже подобається. Його не забагато і не замало. По жаростійкості. По жаростійкості треба бути обережним, тому що харизма перегрівається. Якщо прогріваємо чашку на трьох вугіллях, то бажано третій вуглик під час уже куріння ставити або пірамідами, або його взагалі забирати. Якщо перегрів зловили, відновити харизму можна, але це треба робити відразу. По димності проблем немає, димність хороша. Як я вже сказав, це легкий тютюн. І він, в принципі, для новачка підійде, дуже, дуже підійде для новачка. Міцність я б назвав би, якщо оцінювати 10-бальну шкалу якусь, то це десь одиничка, можливо. Дійсно, дуже легкий продукт. Ну і, в принципі, давайте перейдемо до смаків. У нас ось представлено 9 смаків. Я як курив, я витягував випадково собі, спеціально брав коробочку, який по одній витягував і курив. 9 смаків перші прокурив і перше відео вам записую. Почнемо давайте від мене справа наліво.
Вафлі. Вафлі доволі, ну, непоганий смак. Трошки є приторності, але вона, в принципі, не настільки прям, що дуже забиває. Солодкі такі, прикольні. Ну, для міксів взагалі буде нормально. Соло, якщо дуже любиш випічку, то будь ласка. Мікс ягід. Мікс ягід — це такі якісь лісові ягоди, знаєте, там суниця, ось такого плану. І вони не солодкі, вони не кислі. Смак також непоганий. Для кожного тютюну є свій любитель, для кожного смаку є свій потребитель, скажімо так. В принципі, я теж не скажу, що він поганий, ну, він нормальний, звичайний. Соусеп. Саусеп, як там правильно. Це чай. Це чай, це смак чаю, дуже яскраво вираженого чаю. Я б навіть сказав, якась начебто нотка і бергамоту мені є, але, ну, вона така ледь. Але чай дуже-дуже сильно виражений. Ягідності я якоїсь особливо не відчув. Вона трохи десь є на фоні, але після смак залишається гірчинка така іменно міцного зеленого чаю. Смак специфічний, також для любителя. Я не дуже полюбляю чайні приколи ці всі, тому мені він не зайшов. Але це не, скажімо так, не камінь в огород харизмі. Далі апероль. Нестандартний смак і мені дуже зайшов. Це якраз один з тих смаків, який мені дуже сподобався в харизмі. Це у нас на першому плані грає апельсин. Ось цьому парубку, який там на задньому фоні ходить, йому теж сподобався апельсин. Нотки алкоголю я не відчув тут, можливо, десь чуть-чуть, але вона ледь помітна. Знаєте, може, я мало погрався з ним і не до кінця відчув, але апельсин відчувається дуже добре. Ну і мається якась така легка свіжість. Ну, прикольний смак. Мені дійсно сподобався, без приколів, скажімо так. Кранбері. Це у нас журавлина. Така, трошки я її не зрозумів. Ну, в принципі, сама журавлина, це також я відношу його до специфічних смаків. Це потрібно полюбляти таке. Мені вона легка така була, з гірчинкою, можливо, трошки з терпкістю якоюсь. Ну, не сказати, що вона погана, але і не прям топ. Ну, курити можна, міксувати можна. В принципі, непогано. Далі у нас диня.
Ось це відноситься як до аперолю. Теж туди в топ я заношу його, і я б це поставив, напевно, на перше місце. Поки з цих, що ми розглянули, це точно перше місце, тому що диня медова, диня дуже солодка, вона не приторна, вона не має оцих якихось незрозумілих приколів, які часто трапляються з динею в тютюнах. Мені вона дуже сподобалась, і як в соло, як і в міксах, вона дуже прикольна. Диня — це реально клас. Рекомендую скуштувати. Чорниця. Звичайна чорниця, нічого особливого, вона непогана, вона не прям якась з ефектом вау. Ну, більш-менш є невеличка солодкість, є невеличка кислість, такий кисло-солодкий смак. Ну, курити можна, я ж кажу, непоганий. Непоганий, в принципі, більш нічого і додати я не можу по ній. М'ята. Це в нас м'ята солодка. Вона дійсно солодка м'ята, десь нагадувала особисто мені як якусь цукерку м'ятну. Дійсно цукерку. Ті, хто зі мною куштував, казали, що це жувачка м'ятна, Орбіт. Ну, я жувачки тут не відчув, а от цукерка дійсно мені прям точно. М'ята не дуже така, вона прям м'ятна, як би це не звучало. Її я курив соло, її курити соло можна. Вона не б'є по горлу холодом, вона від неї холодку не дуже прям багато, вона нейтрально так, помірно, скажімо так, холодна, солоденька, прикольна. Я також це віднесу, в принципі, до гарних смаків у харизми. Ну і останній смак — це у нас манго. Це зелене манго. Воно гірке, таке, ну, скажімо так, з цієї всієї палітри 9 смаків, що зараз ми розглядаємо, манго — це мій антитоп. Дійсно, манго, воно не, я не відчув солодкості, якась трав'яниста нотка, ну це, мабуть, від зеленого манго воно таке є трав'янисте. Ну, таке щось. Не скажу, що це щось прикольне було. Можливо, це чисто моє таке враження відбулося. Кожного свої смаки, кожного своя думка, але так. В принципі, першу частину ми на цьому завершуємо. В другій частині розглянемо ще 9 смаків. Я назву свій топ серед харизми. На цьому все. Дякую. Бувайте.